З вами поговорити. Нагадаю для наших глядачів, що десятого жовтня росіяни почали наймасовіший з початку війни наступ на місто. Очільник міста Віталій Барабаш каже, що росіяни лізуть з усіх сторін, він їх порівняв з тарганами. А чому, на вашу думку, Росія обрала саме цей момент для наступу на Авдіївку і з чого виходило російське командування? З яких міркувань?
Ну, раніше, якщо пам'ятаєте, в район Невельського, в чорну зону, в цю сіру зону зайшли українські війська.
Угу.
Район Опитного війська. І там така ситуація склалася, що район Первомайського, там цей виступ їхніх військ, по суті, стояла загроза оточення. І якщо ми зрізаємо цей виступ, то питання Авдіївки для росіян взагалі би закрилося на багато-багато місяців. Від Первомайського, якщо я не помиляюся, до найближчого там населеного пункту, ой, боже, Новокалинівка, ну я боюсь неправильно назвати зараз місто, умовно кажучи, між флангами Авдіївки, які в виступах коло Авдіївки, там десь до десять-дванадцять кілометрів від. І росіяни дуже щиро сподівалися, що вони танковими клинами зуміють просто взяти в оточення Авдіївку, бо до цього часу штурмових дій в лоб їм не вдавалося. І тому вони спробували нанести один там артилерійський наліт, і це недалеко не такого рівня, як вони проводили, і швиденько спробували ударити танковими клинами з, з бронетехнікою. Власне, вони навіть піхоту посадили на бронетехніку чи десантників, те, що вони раніше, як правило, не робили, ставили, відправляли піхоту. З розрахунку на те, що вони або врозплох застануть, або силою продавлять, візьмуть Авдіївку в оточення, ну і це би для них вже би якийсь мінімум імідж, е, крім того, вже демонстрація хоча б якоїсь локальної перемоги на фоні відступу російських військ на, на тих самих напрямках. По суті, вони пробували повторити вугледарський сценарій, з тою різницею, що в Вугледарі вони на Вугледар гнали по полях в лобову атаку, тут пробували зайти з флангу. Ну і два дня клопітких боїв силою наших бійців, реально наших вояків. Тут, тут просто, знаєте, дуже складно собі навіть уявити, що пережили ті бійці, які теж в прямому пострілі, відстані прямого пострілу бачити цю лавину техніки, не відступити, а знищувати. Навіть ті самі офіційні показники, що показували, так, там по сорок танків, по сорок, це, це величезна сила, це просто, це, умовно кажучи, напевне, танкова бригада За два дні російська перестала існувати, не рахуючи з того, скільки там кинуто було в дію тих ж самої десантників, скільки там було задіяно автотранспорту іншого.
Так, так.
Звичайно, що зараз, наскільки зараз там відома ситуація, це бронетехніка вже не настільки активно працює. Там зараз у цій сірій зоні, де бронетехніка хоч і відступила, але просочилися, що десантники, що диверсійні групи, які пробували закріпитися на місцях і там зараз вибивають. Як буде ситуація продовжуватись далі, знову це все залежатиме від того, наскільки росіяни будуть готові там запускати і двохсотити своїх солдатів, наскільки готові закидати ще там бронетехніку, свою лавини. Ну, але знову ж, при таких атаках, це я впевнений, що ще тиждень таких бойових дій, і можна говорити, що на напрямку вони втратять, по суті, майже всю свою спроможну або боєздатну бронетехніку. Звичайно, на це вони не підуть. Швидше всього, вони спробують зараз на іншому напрямку, тим паче ми знаємо, що зараз і Куп'янський напрямок дуже серйозно ожив, і дуже серйозні відбуваються там теж сутички з росіянами, бої, більш позиційні, але вони теж намагалися перейти в контрнаступ.
Мгм.
Авдіївка. Чому Авдіївка? Та тут, тут також тому, що ще там же ж поруч Ясинуватська траса, між іншим там вдалося під, знищити Ясинуватський міст нашим бійцям, і він обвалився на желізну дорогу, що насправді дуже і дуже важливо, бо росіяни желізну дорогу використовують як основні артерії поставки, власне, свого боєкомплекту для логістики. Для взагалі російська логістика, російські наступи дуже залежні від желізної дороги, від вузлових станцій, від вузлів. Подивимося, що вони там зможуть, за скільки часу зможуть відновити це все, обвал, скільки часу можуть пустити колії. І вже в цьому ж знову ж комплексі, бачите, взаємопов'язаному, здавало би, що може мати міст і російський наступ, так, але вони дуже-дуже між собою пов'язані. Звичайно, побачимо, чи вони зможуть. Це було очікувано, скажімо так, з урахуванням того, що вони там проводили ротацію. Знову ж, росіяни, по суті, на східному напрямку вже задіяли стратегічні резерви. Що вони мають далі? А далі, напевно, нічого. Зараз вони максимально, бо стратегічні це вже є найвище, що може бути, я так умовно кажу, в резервах.
Мгм.
Спочатку там резерви тактичного рівня, оперативного рівня, ну і стратегічного. Вони вже ввели стратегічного рівня свої резерви. Що за цей час? Ну, звичайно, вони зможуть і всі недобитки, яких вони там відвели на відновлення, зараз укомплектувати на швидку руку, знову ж, мобілізованими, там, контрактниками, призваними, умовними контрактниками. Так. Але це не будуть фахові люди підготовлені. Їх треба буде навчити, укомплектувати, вивести. Це все час, на все потрібен час. Тим паче загальну мобілізацію для Путіна, як виявилося, зараз провести ще складніше, аніж...
Ну, то вибори ж на носі.
Ну і не тільки вибори. Попередня мобілізація, призвали там чотириста чи п'ятсот тисяч, а до двох мільйонів виїхало. От і відповідь. Зараз реакція буде та сама. Ви думаєте, інакше воно буде? Так само буде величезна паніка, буде втечі. Оте, що ми говоримо, паніка, вона не контролює.